Продовольчий шпагат Путіна. В розпорядженні фактів тижня опинилася аналітична записка, в якій Кремль описав наслідки зернового шантажу для Європи, і згодом ми її покажемо. А також розповімо, як Ердоган змусив Путіна повернутися в зернову угоду. Спочатку Кремль заявив, що призупиняє свою участь в угоді. За логікою Путіна, безпеку кораблів, які вивозять українське зерно з наших портів, Москва гарантувати більше не могла. Стався цей демарш відразу після того, як кораблі Чорноморського флоту Росії були атаковані і пошкоджені безпілотними морськими дронами. Ляпас ще гучніший від того, що сталося це безпосередньо на базі флоту в окупованому Севастополі. Як наслідок, світ отримав чергову порцію шантажу і загрози стабільності свого продовольчого ринку. Але вже в цю середу Путін увімкнув задню, мовляв, Москва знов є стороною угоди. Це факти тижня, і сьогодні ми детально розберемо, що сталося з зерновою угодою. Отже, за три місяці дії зернового коридору, за даними Міністерства інфраструктури України, ним скористалося чотириста двадцять два судна, які вивезли майже десять мільйонів тонн зерна. Водночас в Україні досі зберігається сорок дев'ять мільйонів тонн збіжжя, яке в разі закриття коридору доведеться вивозити альтернативними шляхами по суходолу. Тоді логістика може розтягнутися на півтора роки, що невигідно ані світу, бо може стати причиною щонайменше стрімкого зростання цін, ані українським аграріям, які втрачають такі необхідні зараз прибутки. Тож чи працює зараз зернова угода і в які ігри намагається грати Путін, який то скасовує, то поновлює участь Р Ф в продовольчому коридорі? Відповіді від керівника Інституту стратегічних чорноморських досліджень Андрія Клименко.
В принципі, Російська Федерація заявляла про те, що вона призупиняє на деякий невизначений термін, значить, свою участь, але ми ж бачили, що після того, це було двадцять дев'ятого ввечері, вже тридцятого координаційний центр Стамбульський сказав, що він прийняв це до відома, збільшив разом за рахунок інспекторів ООН та інспекторів Туреччини за згодою України і при відсутності Російської Федерації кількість інспекційних груп на десять зразу, щоб позбавитись від тої величезної черги, яка була створена внаслідок дій Російської Федерації суден і перед Босфором в Чорному морі, і в Мармуровому морі, там було аж за двісті суден, які очікували ну, до двадцяти дней, днів, пардон, до, які очікували до двадцяти днів. Тобто драматургія дійсно дуже цікава і вона багато про що говорить. Російська Федерація готувалась до е, припинення всього цього процесу, який офіційно має назву Чорноморська зернова ініціатива. Росіяни, правда, чомусь це називають зернова сделка, хоча м- таких слів немає. Немає навіть слів угода, немає слів договір. Тобто є Чорноморська зернова ініціатива. І е, вони готувалися е, до цього давно. І ми побачили вже дев'ятнадцятого вересня, що різко зросла тривалість е, очікування інспекції суднами з українським зерном, які прибули до територіальних вод Тур- Туреччини. Е, до дев'ятнадцятого вересня вона була на рівні е, двох днів. Ну і це, е, в принципі, це е, е, така тривалість, яку можна пояснити. Тобто е, інспекційна група має на катері прибути на судно, піднятися, перевірити документи, звірити е, офіційний список екіпажу з наявністю людей, чи немає там зайвих, е, пройти по судну, подивитися в трюмах, як там ті судна, які йдуть до наших портів, що там не має бути нічого, має бути, бути пусті трюми. Е, на зворотньому шляху відмінність одна, вони перевіряють, щоб крім продукції агропромислового комплексу, тобто зерна, рослинної олії, значить, нічого не було. І все. Тобто це процедура, яка займає не одну годину. Не одну годину. І вони прекрасно розуміли, що коли інспекційних груп було не більше трьох, то рано чи пізно виникне оця черга. Там виникла не одна черга, там виникло чотири черги. Тобто е, треба було зайняти чергу, щоб потрапити в наступну чергу, яка, де теж займається черга, щоб попасти ще одну чергу. І тільки з четвертої ітерації вони попадали в чергу, яку вже е, доглядали інспектори.
Це все, звісно, що це все створило оце саме безпрецедентне накопичення суден. Я кажу безпрецедентно, тому що ми займаємось морським моніторингом з дві тисячі десятого року. Правда, ми починали тоді з круїзних лайнерів, значить, а зараз в умовах, потім ми займались суднами, які порушення санкцій відвідують окупований Кримський півострів і його порти. От. Ну, а зараз в умовах Великої війни у нас інші проблеми і завдання перед моніторингом. Але ми ніколи, от за ці дванадцять років, ми не бачили такого величезного скупчення суден в Мармуровому морі. Це, безумовно, це створювало значні перешкоди і значні небезпеки для судноплавства. Бо Мармурове море маленьке. Це місце, де сотні суден очікують е, добро на прохід або через Босфор в Чорне море, або в зворотньому шляху і е, надалі з Мармурового моря до протоки Дарданели в Середземне море. Е, тобто там е, дуже тісно. І звичайно, що це, е, оця, оці черги величезні, що створилися, вони почали створювати серйозну небезпеку для е, судноплавства в цілому. Тобто немає місць на якірних стоянках. І тому вони були вимушені організовувати тимчасові якірні стоянки в таких нестандартних місцях Мармурового моря. І приблизно тиждень тому вже е, мав місце інцидент, е, коли судно, що прямувало е, до одного з наших портів Одеської області, воно е, мало зіткнення з, з іншим судном, яке не мало відношення до зернового коридору, е, під час постановки на якор на одній зі стоянок в Мармуровому морі. Звичайно, що це не подобалось Туреччині і їх морським службам, які забезпечують безпеку судноплавства. Звичайно, що це, на це звернули увагу не тільки ми, на це звернули увагу і е, <clears throat> українська влада, і президент України. Звернув увагу на це і в той же час і е, високий представник Європейського Союзу з питань е, зовнішньої політики і політики безпеки Боррель. Ось, і <clears throat> крім того, <clears throat> прошу І крім того, цікаво, що Російська Федерація весь цей час неодноразово висловлювала всілякі незадоволення тим, як реалізується ця зернова ініціатива. Останнім там за три-чотири дні до двадцять дев'ятого міністр закордонних справ Росії Лавров, він звідки взяв, що вони нарахували сімдесят одне порушення процедури, яка встановлена.
Начала пандемии ковид девятнадцать. Когда же право на самоопределение по геополитическим интересам Запада
Більш ніхто про це не казав. Офіційно спільний координаційний центр про це жодного разу не повідомляв. Ну, тобто вони вели справу до того, що вони можуть із-за цих порушень уявних припинити свою участь в цьому проєкті. Насправді, тобто це відбулось би рано чи пізно, і вони двадцять дев'яте, тобто комбіновану атаку на головну базу Чорноморського флоту в Севастополі, вони використали це як привід. За час дії зернової ініціативи з першого серпня цього року і по жовтень включно, тобто за дев'яносто днів, було як мінімум тринадцять днів, коли військові кораблі Чорноморського флоту з акваторії Чорного моря обстрілювали ракетами «Калібр» різні регіони України. В тому числі брали участь у двох масових жовтневих обстрілах, коли десятками ракети летіли на територію України. Тобто з цих, з цих днів, з цих тринадцяти днів, шість днів були обстріли території Одеської області. Тобто така паралельна реальність. В одній реальності зерновим коридором йдуть судна або за зерном, або вже з вантажем зерна. І в декілька десятків кілометрів від них виходять в море ракетні кораблі Чорноморського флоту і беруть участь в бойових діях. Ніхто проти цього не виступав і не пов'язував ці два процеси. Вони йшли окремо. І тому, звичайно, що їх ув'язка з цим ракетним нападом на головну базу Чорноморського флоту з зерновим коридором, ну це була просто для версія для ЗМІ, версія для світової спільноти, щоб якось там оправдати свої дії.
Той факт, що Російська Федерація готувалася е, до е, розриву всього цієї, цієї Чорноморської зернової ініціативи, він підтверджується тим, що в них е, були виповнені е, аналітичні розробки спеціальні щодо наслідків їх виходу з цього, з цього зернового процесу. Нам вдалося знайти аналітичну записку, дуже професійну, де дуже професійним язиком було сказано, що якщо Російська Федерація вийде з цього процесу до дев'ятнадцятого листопада, тобто це дата офіційного закінчення от тих угод стамбульських, сто двадцять днів там було, то це призведе до серйозних соціально-економічних наслідків, перш за все в Британії. А ну, а любов Росії до Британії, вона, ми ж бачимо, вона з кожним днем е, все посилюється. І е, е, ці наслідки скажуться в тому, що на п'ять-сім відсотків зросте ціна на хліб. Ціна на хліб – це фактор, який е, прямо впливає на е, рівень інфляції загальної. Тобто вони прогнозували, що рівень інфляції виросте з десяти до вісімнадцяти відсотків. І потім вони сказали, що це, звичайно, вплине на загальну інфляцію, на загальний рівень цін на продовольство в найбільших європейських країнах, і навіть їх там перерахували. Італія, Іспанія, Німеччина, Франція. І теж вони очікували, що інфляція в Євросоюзі з десяти відсотків до тринадцяти відсотків як мінімум виросте. І це е, вплине на значне збільшення так званого е, індексу соціальної напруженості. Е, є такий показник. І е, що цей показник цього рівня соціального індексу соціального напруження, е, він виросте до небезпечних рівнів, за якими послідують масові виступи, і в результаті цих тиск на уряди, і цей тиск призведе до того, що ці уряди переглянуть своє відношення до спеціальної воєнної операції і до Російської Федерації в цілому. Тобто наукове обґрунтування тому, науково-економічне таке, науково-соціальне, воно було, і воно свідчить про, про досить якісну підготовку.
Але чому тоді Російська Федерація не пішла до кінця і знов називає себе учасницею зернової угоди? І тут постає логічне питання про роль Туреччини, яка також зацікавлена в дії зернової угоди.
Адже підписувалася вона саме в присутності Ердогана, і саме Ердоган щось таке сказав Путіну, після чого той скасував власні заяви. При цьому не варто забувати, що саме Туреччина та сама країна, яка має в Чорному морі, на відміну від України, флот набагато потужніший за російський.
Чому Туреччина? І чому Туреччина, про що могла е, казати Туреччина і в особі міністра оборони, і е, в особі президента Ердогана? Е, справа в тому, е, на перший, я думаю, на перше місце я б поставив е, таку обставину. Справа в тому, що серед е, морських суден, які працюють е, в межах зернової ініціативи, до сорока відсотків суден належать турецьким компаніям. Вони не обов'язково під турецьким прапором, вони е, під прапорами різних країн, е, але вони належать компаніям, е, зареєстрованим в Туреччині. Тому, на моє припущення, перше, що міг сказати президент Туреччини президенту Росії, ну, це те, що він сказав за день до того, виступаючи на одному з научних, научному заході в Стамбулі, що Туреччина, незалежно від коливань Російської Федерації, продовжить цю роботу, тому що ми працюємо в глобальних інтересах, в інтересах світу, і це наш людський обов'язок. Навіть отакий високий штіль був в виступах президента Туреччини. Скоріш за все, ми знаємо, що коли керівники держав спілкуються між собою не для преси, то вони висловлюються
Турецкий поток, в отличие от всех других, на
прямо, чітко і іноді без зайвих дипломатичних віньєток. Скоріш за все, було сказано: Путін, мої кораблі турецькі будуть продовжувати вивозити українське зерно. Я хочу подивитись, як ви цьому зможете завадити. Звичайно, тобто Російська Федерація фактично була поставлена перед вибором. Або вона розпочинає якісь дії силові, блокувальні проти е, морських суден, що йдуть е, між Одесою і Босфором, або вона Значить, і таким чином, і таким чином вона вступає в гострий конфлікт з Туреччиною. Туреччина – це країна, майже єдина країна з країн цивілізованого світу, яка намагається підтримувати е, відносини і з Росією, і з Україною, і з рештою країн е, цивілізованого світу. Тобто, скоріш за все, Російська Федерація прийняла рішення оте двадцять дев'ятого, ну так, у відповідному морально-психологічному стані після е, важких втрат в Севастопольській бухті, е, на емоціях, і вони це не недооцінили. Я думаю, що вони забули, а потім згадали, як в дві тисячі п'ятнадцятому році е, Туреччина, не вагаючись жодної секунди, збила е, російський Су двадцять чотири, який трохи-трохи залетів з Сирії до повітряного простору Туреччини. Тобто в Росії знають, і не тільки в Росії знають, що Туреччина може діяти жорстко, рішуче і швидко. Тому оце драматургію, яку ми спостерігаємо, оце, оці всі процеси, і це збереження на сьогоднішній день відступ Путіна, демонстрацію слабості Путіна, безумовно. Це, безумовно, заслуга є Туреччини і президента Туреччини особисто. Тим більше, що в Туреччини є для цього аргументи. Є військові аргументи, то що е, турецький військово-морський флот, він в рази більше за Чорноморський флот, він сучасніший, е, він сильніший за окремими категоріями корабельного складу, за фрегатами, за корветами, за тральщиками. Тобто він просто в рази сильніше. І е, в цілому турки хороші моряки, і військові, і цивільні моряки. Це морська держава насправді. Тому в них був вибір. А з Туреччиною ми ж пам'ятаємо, що там надії Путіна пов'язані із е, обходом санкцій, шляхом реєстрації російських компаній, їх релокації, як вони кажуть, в Туреччину, і реєстрації там, за рахунок там подвійного експорту, як вони називають, там в обхід санкцій. Знову таки, єдина країна цивілізованого світу, де приймають російських туристів ще. Тобто є проєкт будівництва атомної станції росіянами в Туреччині, і є мрії Путіна про газовий хаб в обхід Європейського Союзу, таки на Європу через Туреччину морем. Тобто Росії було що втрачати, і Думаю, що вони, вони просто прорахувались в своїх розрахунках, не взяли до відома, не взяли в розрахунок оцю сильну позицію Туреччини.
Але ж давайте не забувати про ще одну силу в регіоні – Сполучені Штати. другого листопада стало відомо, що до європейських берегів Вашингтон відправив найбільший в світі авіаносець Джеральд Форд. У супроводі атомний підводний човен, ракетний крейсер і есмінці. Ескадра має кинути якір у берегів Великобританії. Це на додачу до авіаносної групи у берегів Хорватії. Як на мене, це виглядає як досить непрозорий натяк путінському флоту, аби той і надалі не показував носа далі власних баз і територіальних вод.
Це абсолютно точно пов'язано. І більш того, ще на початку Великої війни ота авіаносна група, яка зараз, як ви згадали, перебуває у Середземному морі, вона там то в Егейському, то поблизу Кіпру, то поблизу Кріту, вона, в принципі, вона мала йти на Далекий Схід через Суецький канал і так далі. Вони її там залишили, а зараз це вже друга, яка в європейських водах. Ну, більш того, було декілька телевізійних сюжетів, повідомлень з посиланням, здається, на сі ен ен, коли вони зробили нещодавно репортаж, з якого виходить, що вже четвертий місяць в Румунії, там, де є авіабаза Когельнічану, і там, де, між іншим, розташована американська протиракетна зброя, і виходило так, що там вже чотири місяці є одна з бригад знаменитої сто першої повітряно-десантної дивізії американської армії. Бригада чотири тисячі десантників. Це елітні війська, які після Другої світової війни жодного разу не були в Європі. А буквально вчора з'явилось повідомлення, що ще одна бригада цієї ж сто першої повітряно-десантної дивізії, вона знаходиться у Польщі. І, звичайно, що саме про це ми пам'ятаємо, що там декілька днів тому була розмова за ініціативою американської сторони председателя голови комітету начальників штабів генерала Міллі з міністром оборони Російської Федерації. І мені чомусь здається, що там американська сторона могла озвучити те, от те, про що ми з вами говоримо. Що хлопці, отут у нас вже бригада десантна, друга бригада з цієї ж дивізії в Польщі, тому ведіть собі спокійно і без хуліганства. Я не можу відповісти на це питання. Я не виключаю, що оскільки ці дати, вони майже співпадають з датами саміту джі двадцять в Індонезії, я прогнозую, що дуже висока вірогідність, що пан Путін, якщо він туди приїде, що він буде цим гратися і буде створювати ситуацію, коли країни, особливо азійські, будуть його просити, щоб він не виходив з цієї зернової ініціативи. Можливо, таке. І, можливо, ми ще там побачимо якісь е, дипломатичні чи псевдодипломатичні танці навкруги цього. Але в цілому, е, в цілому я ще раз скажу, що факт, що Туреччина теж член джі двадцять. І е, фактор Туреччини е, від цього не е, стає меншим. І тому Російська Федерація, їй буде дуже хотітись не подовжувати цю зернову ініціативу, а вийти і хлопнути дверима. Але питання, а як, що це зробить з Туреччини ворога для Російської Федерації, а не нейтрала, ну, це питання теж ніхто не знімав.
Відповідно, складається таке враження, що Путін, починаючи зернову угоду, мріяв перетворити її на черговий геополітичний гачок, щоб утримувати на ньому Захід від, як йому здавалося, надмірної допомоги Україні. Зараз стає очевидним, що сценарій Кремля не спрацював. Як вже зрозуміло, зернова угода працює незалежно від бажання Путіна, тож йому доводиться лише робити вигляд, що від Росії в Чорному морі ще бодай щось залежить, аби підняти власний рейтинг хоча б в очах росіян. З вами був Павло Васильєв. Побачимось.